Ой, що казати, осінь, холод і сирість. Іде дощ, але ми його хотіли, ми його чекали. Чим чекую цим дощем на город, потрібно морквочки. Взула шльопці, ноги їдуть на всі сторони, слизько, але якось іду. Знаєте, хочу дивитися, там у нас біля моркви заступ, і він аж переломаний. Так було нам моркву копати, що заступ аж переломаний. Але зараз хочу подивитися, чи нарешті відійшла земля, так, щоб можна було моркву рвати. Так, ось тут заступ. Так собі вже він і лежить, бідолаха, тут. І він, бачите, вже як? Оце так копали моркву. От, а подивлюся зараз, можливо, можна буде витягнути. Ану, ану, о, ви знаєте? Ой, ну не кругом. Бачите, там, де копалася, біля цієї копаної, вже наступну можна витягнути легенько. О, а де ще, бачите, а де ще така десь далі в землі, то відірвалася. Ну, але хочу сказати, уже якась полегкість є. Стоїть наша вся морква. <laughs> Дивіться, яка вона морква гарненька. Це вийшла кілька вирву, щоб там в хаті була їсти зварити. А так морква стоїть. Стоїть морква. Ще ось морква. На цю сторону стоять наші всі буряки. Гарно зеленіє гичка. <laughs> Такі подивлюся, навіть і буряки, знаєте, де-не-де навіть і дуже гарні є. Такі, о, такі бурачанти будуть. Ну, але ще їх потрібно буде якось вирвати. Планували сьогодні, але сьогодні поливає дощ. Такий собі не скажу, що він зараз іде сильний, він така якась мряка. Ну, ось бурячки починалися рватися, але подивіться, починалися рватися, коли було сухо, десь підкопувалися. І вони, бачите, які? Вони не можна їх було вирвати, і ми кинули це діло. Точніше, навіть не ми, я навіть не знаю, хто їх тут починав рвати. Але Юра мені потім казав, що попробували, ні, покинули, будемо чекати, щоб було легше. Ну, хочу сказати, що да, уже буде легше. Коли я вже вирвала моркву, то і буряк, якщо взяти, о, бачите, все, буряки будуть рватися.
О, дивіться, який. Ох ти! Буряки будуть вириватися, причому вже вириватися неважко, з кінчиком. Ну, але треба ж буде дочекатися якоїсь чуть погоди уже після дощу, тим більше земля ще трішки відійде, і тоді бурячки вирвуться. Ну, але це не тема, не основна тема, скажімо так, відео. Я просто вийшла по моркву, тому що вариться юшечка. Поставила, вийшла по моркву. На вулиці холодно. <laughs> Поки моркву буду нести, вже навіть в руку зашпори зайдуть, як то кажуть. От. А насправді тема відео буде досить така тепла, домашня, смачна. Чому так кажу? Тому що мені прямо, знаєте, аж запах яблучно-грушевий пиріг. Ну, прямо таки запах. І так мені його захотілося, тепленького, саме з духовки. Тому ось яблука груші є. Зараз покришу, зроблю тісто, почекаю, поки підійде, і буду робити пиріг. Тісто заводжу на сухих дріжджах, розведених теплою водою, цукром. І роблю, ой, як воно вже пахне. <laughs> І роблю таке приємно молоденьке. Буду домішувати трішки лину олійки і поставлю під теплою грубкою. Грубка палиться, буде тепленько, воно підійде швидко. Ось таке приємне виходить тісто, м'ягесеньке, і я його лишаю. Ну, ось майже готова моя начинка, тому що ще перед тим, як класти у завиванець, а саме завиванець, тобто штрудель у мене буде, я ще присолоджу цукриком. Ну, а поки що так, чекаємо тіста. Так, розкачала тістечко на штрудель, зробила уже пергамент на дечко. Підійшло тістечко, бачите, як підійшло, гарнесенько дуже підійшло. І це вже я частинку звідти забрала, і буде ще дві частинки. Отак я завжди роблю, щоб було так три частинки на раз на дечко і все. Тому що два <laughs> рази я й так не люблю, це просто захотілося. То два рази ставити у духовку не хочеться. Роблю все так, щоб зараз. Так, начиночка по тісту, а тепер буду завивати завиванця. Як гарно звучить завиванець від слова завивати. Так, треба підсипати трішки під низ муки. Бачите, тісто вібрало, починає нічого. Зараз я його так, одним словом, кладу телефон і завиваю двома руками, тому що однією незручно.
Так, я кладу ось так на дечку упоперек. Один, посерединці другий і під цей край буде третій. Отак три вміщаються, але від того, що я його трішки довшенько так зробила, то він у мене, я поки поклала, то получився, знаєте, такий, дивлюся і нагадала мультфільм про упсеня і пупсеня. <laughs> Такий у мене завиванець получився. Ну, але нічого, хорошенько, буду формувати наступні. Ну і перед тим, як покласти наступного сюди посерединку, я обов'язково ось цесаркиним красивим пір'ям примащую яєчком першого і особливо ось так збоку. Ну, зверху, зверху гарненько, але і збоку. О. Яєчко куплене, <laughs> то, правда, не жовтеньке, ну таке. Ну, ось такі мої три упсеня-пупсеня я відправляю у духовку. Вона, поки я формувала, духовка горіла, вона вже достатньо розігрілася. Я налаштувала вогник і вже всажаю. Ото-то завиванці, та ви ж то гляньте, яке диво, гляньте, які пампушечки. Я виняла трішки, 20 хвилин вони просиділи, виняла підсоложеною водичкою, зверху пірячком. Ось так роблю. Прямо <laughs> на гаряче попадає і прямо в душі моїй шкварчить. І зараз ще на хвилинок 15 тільки вже підніму вище і буду діставати. Ну, ще хвилинок 15-20 і все. А так, щоб солоденьке. О. Ой, дістала уже смакоту з духовочки, і поки гаряченька, ще швидесенько вершки присипаю цукровою пудрою. Я б то ще додала і кориці трішки сюди, чи в начинку, чи так, але з корицею у мене дівчата не дружать. Тому так, тому тільки цукровою пудрочкою, смачненько-смачненько. І ще трішки прикрию. Буквально на хвилинок дві. Ну, ось такі бочки вийшли у пиріжечків. Такі <laughs> яблучка, яблучка, тому що їм було тут на дечку тісненько. Але все рівно цієї смакоти не можемо дочекатися, ні я, ні діти. Тому воно ще дуже-дуже тепло, а я вже його ріжу. Уже.
Ось такий грушево-яблучний завиванець у мене вийшов. Пахне надзвичайно, а на смак ще тепленький, ще тепленький, але буду уже куштувати. З чаєм, з компотом. Не передати. Все, налітайте.